Слава Ісусу Христу! Маю бажання поділитися хорошими думками. Коли ти відчуваєш, що прийшов Бог, не втікай. Саме про це поговоримо. Коли ти відчуваєш, що прийшов Бог, не втікай. Звичайно, до цієї теми, до цієї назви теми можна, скажімо, поставити багато питань, як так Бог ходить, Він ж є дух. Але коли ми читаємо уважно Писання, ми бачимо, що Біблія змальовує різними способами Бога для того, щоб доступно було, щоб ми, люди, могли зрозуміти і прийняти. Тому Біблія описує, наче у Бога є рука, яка не вкоротилася, да, око і так далі. Але ми знаємо, що Бог є дух. Звичайно, в особі Христа, Сина Божого, Він є в тілі сьогодні. Отож, коли до тебе приходить Бог, ти відчуваєш, не втікай. Для початку я би хотів прочитати текст із Божого Слова, який говорить чітко і конкретно, що Бога не просто можна вірити, але Його ще можна відчувати. Його можна шукати і знайти. Читаємо Книга Дій святих апостолів, 17 розділ, два текста прочитаю. «Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоби шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас». Зауважмо, щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з вас. Бога можна відчути, Бога можна і потрібно шукати. І про це Біблія не в одному тексті говорить. Так, Він є всюди присутній, але Його присутність може бути по-особливому проявлена і різного характеру. Отож, ми йдемо в тему. Коли ти відчуваєш, що прийшов Бог, не втікай. Ви знаєте, що буває так, коли ми шукаємо Бога з різних причин, в різних життєвих ситуаціях, і ми реально відчуваємо, що Він прийшов. Ми відчуваємо Його особливу присутність, переживаємо її. І дуже часто ми, люди, робимо помилки, і навіть в цій сфері, в цих моментах вони можуть бути, ми постійно куди-то спішимо.
Ми постійно куди-то спішимо. І ми хочемо, щоб під нас завжди підстроювалися, да? Але є хвилини, є моменти, Бог, по суті, підстроюється під нас, є моменти, коли, скажімо, Бог дає добре бажання, побудження молитися, мати єднання з Ним. І коли ми маємо ці цінні хвилини, цей гарний час, особливо маємо єднання з Богом, іноді ми в спешці своїй просто робимо помилки, ми уходимо від цього стану, відходимо з цієї зустрічі як скоріше і робимо собі помилку. Розкажу такий приклад. Це вже було вже кілька років тому, напевне, десь в 20-му році, коли я викладав в Києві, в Київському, там коледж був такий, можливо, і зараз він є, коледж біблійної теології в місті Київ. Я викладав післання до римлян. І після першого дня, або ж після лекції в перший день, ну, в мене таке бажання було просто мати єднання з Господом. І я вирішив, у мене там були гарні умови, гарна можливість мати це єднання, кімната, я просто спілкувався, молився до Бога. Я молився на інших мовах. І це приблизно було до години спілкування. Це було хороше спілкування, мови мінялися, я насолоджувався, я збудовувався. Але мені прийшла думка така, ну, потрібно сходити в магазин, купити певні речі, бо тому що час пізній, і захочеться що-то їсти вечірком. Да, я вечеряв, але коли ти розумово задіяний, працюєш інтенсивно, тобі дуже скоро хочеться знову їсти. І ми це знаємо, хто в науці рухається. І я, знаєте, прийшла ця думка, і я повівся, я перервав цей гарний процес і пішов в магазин. І коли я вийшов, перервав цей процес, вийшов іти, щоб дещо купити, поїсти, мене відвідала думка, прийшла думка: «Вадим, що ти зробив? Такий гарний процес, а навіщо ти ці речі зробив?» І справді я подумав, що я зробив. Я міг би пізніше піти в магазин. Я мав дуже хороше єднання з Господом. Дуже часто ми подібні речі в спішці, не тільки необдумано можемо робити. Коли приходить Бог, ти відчуваєш Його присутність, не втікай, не спішімо покидати, не спішимо займатися якимись іншими справами. Так, є, звичайно, є різні речі, є різні моменти, де коли десь треба щось зробити невідкладно. Але дуже часто, скажімо, коли ми маємо ці цінні хвилини, ми можемо робити помилки, робимо десь і відкладаємо, да, або ж починаємо робити щось інше, тоді як в нас є достатньо часу ще побути в єднанні з Господом. Є така пісня, слова такої пісні: «О, як любо є мені бути з ним, да бути з ним наєдині, розказати все йому наєдині». Ви знаєте, це чудовий час, це прекрасний час. Тому хай допоможе нам Бог Знаходити цей час, тобто мати, коли приходить бажання усамітнитися, можливо, в кімнату закрити двері, або ж просто на вулицю. Зараз я тут в Німеччині, да, і я так само ж це маю бажання просто усамітнитися. Користуємося цим часом, шукаймо Господа, маємо з ним ці цінні хвилини. І коли ми маємо цей особливий процес, особливе єднання, не спішімо лишати цей час, цієї миті, яка є дуже благословенна, яка приносить благословіння в наше життя, радість, щастя, переповнює нас благословіннями Божими, благодаттю. Тому хай допоможе нам Бог бути мудрими в таких моментах і не тільки, завжди по життю. Коли ти відчуваєш, ми відчуваємо, що приходить Бог, не втікаймо, не втікай. Позостанься, побудь, як той Яків, боротьбу мав, да? І він отримав нові благословіння після того. І ми не раз переживали, коли ми наодинці з Господом маємо хороше єднання і не спішимо, побути в ньому, ми отримуємо величезні благословіння, виходячи із цих хвилин. Тому хай всіх Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на моєму YouTube-каналі, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Разом ми можемо робити набагато більше. Хай Бог всіх благословить і береже. Я буду радий вас бачити на своєму YouTube-каналі. Всім Божих благословінь. Будьте благословені. До побачення, до нових зустрічей.